Компенсації від держави, міжнародна допомога, соціальні виплати – усе це часто стає прикриттям для афер. Черговою жертвою шахрайської схеми став 38-річний мешканець Рожнятівської громади.
В одній із соціальних мереж потерпілий знайшов оголошення про нарахування грошової допомоги від держави. Для зарахування коштів необхідно було ввести дані для входу у банківський застосунок. Надалі потерпілий отримав код для підтвердження операції.
Чоловік виконав усі умови, і в результаті з карткового рахунку зникли понад 25 тисяч гривень.
Слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайські дії. Поліція нагадує громадянам, якщо ви отримали повідомлення або ж побачили у мережі інформацію про грошові виплати від державних установ, обов'язково перевіряйте її через офіційні джерела. Будьте обережні та уважні, цим самим ви збережете свої заощадження.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».